Всім привіт! Всім доброго ранку. друге травня, сьома година. Я вже вирушила <laughs> на голові. Вчора помила голову, чи покупалась, лягла спать. Ну нічого, вирівняється. Так, собачки мої біжать, і я біжу. Все, давайте до включення. Так, я вже на початку кінця, біля мосту. Сьогодні легше, дівчата, йти. Чесно вам скажу. Ну так. Може ж якось, може ж якось війду в ритм. Пішли зі мною. Гайда, Галя, Галинко, ти теж виходь і ходи. Галина Федорків мені написала, що теж зі мною почала ходити. Давайте, дівчата, я вас чекаю. Так, я вже на місці, зробила два круга і буду зараз робити вправи. Візьму пляшки, ховаю. Ховаю пляшки, бо в нас не люди, а шкідники одні. Так. Випила я вже дві склянки води. Сьогодні не жарко, слава Богу. Оце я вийшла рівно о сьомій. Нормально. І добре мені ходить. Е, сьогодні вже легше. Ще не так, як треба, але вже легше. І так роблю вправи. Так, тікай. Тікай, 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 тікай. Так, і так поїхали.
Ховаю пляшки, ховаю. Так, все, поробила вправи. Ідемо додому. Я вже вдома. Сьома сорок. От. П'ю водичку. Третя склянка. О. О. Так, котикам дать їсти. Фух, трошки захекалась. Так, Наталка вчора мені принесла петрушку і кріпчик. У мене чогось не зійшли, не знаю. Я ж сіяла на зиму. І чомусь не зійшли. Мабуть, вже були сімена негодні. Зараз піду вкину. Поки не жарко, збігаю. Так, на сніданок швиденько приготую собі млинці. Яблучні млинці. Потру... Яблучко почистила всерединку. Шкірку не чистила, бо тут пектину найбільше під шкіркою.
Так, так, яйце. Так, ряжанки, столову ложку, соди, неповна чайна ложечка. Так, капельку солі. Підсолоджувач не кидаю, бо яблучко солодке. Тут хватить. Так, тепер кидаю вівсяні пластівці. Ложки дві, три. Так, і все, буду смажити. Ось такий у мене сніданок. Два яйця, три млинця вівсяних, огірочок, помідорка і кава. Всім смачного, дівчата, хто зі мною. На обід смажу собі рибку. Хек. Чищу редисочку та зроблю салат до рибки. Та така вже пустувата. Не така, як була ось неділі дві назад. Вже не така. Ну, що ж, купила, то треба розходувати, що ж викидати. Викидати це дорого. Що це тут попало? Ну, бачите, пуста. Так що там, бачите, пуста вже. Не люблю таку. А хто любить, да?
Так, тринадцята година. У мене обід вже готовий. Отакий в мене обід. Рибка і салат з редиски. Буду обідати. Всім смачного. Так. сімнадцята сорок. Я сьогодні включила режим лінивця. Півдня під телевізором. То одруження на осліп, то Д Н К. Та й, та й півдня пробігло. Нічого сьогодні не робила. Та й нема що робити, я вам хочу сказати. Сапать ще рано, ще нічого не посходило, ми ж посіяли помідори, огірки, кабачки. Оце що ми посіяли. Сіла попить каву, їсти не хочу. Нічого не хочу, я не голодна, я добре пообідала, то й не хочу нічого. Зараз поп'ю каву та поставлю вам відео. Да, нема в мене курчат, нема в мене роботи. То я так кожне літо, я в роботі, весна, літо, роботі, інкубація, базар, а це, а це нічого, на наступний рік обов'язково буду займатися. Та й таке. Бо це таке, без роботи, як ото. У мене хтось питав там за пенсійний, чи оформили ще ні. Мені сьомого числа пенсійний. І мені із Миколаєва, я вже три місяці добиваюсь із березня місяця довідку. Пообіцяли, все, жду, жду, жду з дня на день, нема. Сьогодні вже я не витримала, та я й писала і раніше. Дозвонитись не можна, тільки на Viber писати. Написала, що ж мені робити, що ж ви мовчите, читаєте, бачу, читаєте повідомлення, а не відповідаєте. Я постараюсь. Скільки ж можна вже з березня місяця, з тринадцятого березня я їй написала. Ой, та й не знаю. Там чотири роки в мене. Та й побачимо, що воно з цього вийде.
Чи прийдеться ще чекати, чи три роки, чи п'ять років, якщо доживу. Таке. Оце таке. М. Понеділок піду. Мухи вже налетіли, двері відкриті, бо жарко. То сьогодні не так і жарко. Сьогодні якийсь вітер такий холодний. Якась така погода непевна. Ось. Треба вже липучки купляти. Та й такі справи, дівчата. Ото добре, що зранку ще пішла та позаймалась, то якесь, якийсь рух. Ну, тож посіяла ще петрушку та кріп. Та і все. Не знаю, коли воно все посходить, дощів немає. У мене подружка живе в Кіровоградській області. У них в минулому році ні одного дощу не було. Ні одного. Так люди бідні нічого і не виростили. Нічого. Оце і нас уже, мабуть, таке чекає. Що воно буде, Бог його знає. О, ну це і все. Така вечеря. Хіба що, може, захочеться мені туди десь далі, то я зроблю тільки салат. У мене є помідори, огірки, капуста. І все.
І більше нічого. Ну, зараз я поки нічого не хочу. Все, дівчатка, давайте. Дякую, що ви мене додивились, що ви мене підтримуєте, що підтримуєте мою невісточку Іру. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. До побачення.